Сьогодні на занятті доведемо з вами формулу похідної синуса. Доведемо таке твердження, що похідна від синуса х дорівнює косинусу х. Як це ми будемо з вами доводити? Пригадаємо з вами означення похідної. Значить, дефініція. Похідна функції по х дорівнює ліміт, коли дельта х прямує до нуля, відношення дельта y до дельта х. Тобто похідна функції — це є границя відношення зміни функції до зміни аргументу, коли останній прямує до нуля. Давайте з вами розпишемо, що ж таке у нас дельта y. Дельта y — це у нас дельта f від x, і у нас воно дорівнює f в точці x плюс дельта x відняти f в точці x. Так? А що ми розуміємо під функцією y дорівнює f від x в даному випадку? Це у нас буде функція синус x, так? Ну і давайте запишемо цю різницю в чисельнику. Так, похідна по x y' дорівнює границя, ліміт дельта x прямує до нуля. Це у нас буде значення функції синус в точці x плюс дельта x відняти синус в точці x і поділити це все на дельта x. Так. Далі, що ми будемо робити з вами далі? Давайте перетворимо різницю синусів за формулою, так? Дорівнює. Пригадуємо формулу різниці синусів. Різниця синусів двох аргументів. Якщо цей аргумент альфа, цей бета, то в нас різниця синусів. Так, переписуємо: ліміт дельта х прямує до нуля. Різниця синусів — це у нас буде 2 синус півсуми аргументів, тобто х плюс дельта х плюс х півсуми на косинус піврізниці, тобто х плюс дельта х піврізниці, вибачаюсь, піврізниці на косинус півсуми, так? На косинус півсуми. І це все поділити на дельта х. Поділити на дельта х. Це формули тригонометрії. Різниця двох одноіменних функцій тригонометричних, в даному випадку синуси. Так, тепер дивимося.
Аргумент синуса під синусом х мінус х взаємознищується, залишається дельта х поділити на 2. Тут в нас х плюс х буде 2х, ділимо на 2, буде просто х, і залишається дельта х поділити на 2. Так, дорівнює. Перетворення записуємо далі. Ліміт дельта х прямує до нуля. У нас тут залишається 2 синуса дельта х поділити на 2 на косинус х плюс дельта х поділити на 2. Так, і це все ділимо на дельта х. Так, ну, давайте оцю двічку поділимо чисельник і знаменник на 2. То у нас отримується що за вираз? Ліміт дельта х прямує до нуля. Синус дельта х поділити на 2 поділити на дельта х поділити на 2 і помножити на ліміт. Ми маємо на увазі, що границя добутку дорівнює добутку границь. Використовуємо правило переходу, граничного переходу. Так. Ліміт дельта х прямує до нуля. Вираз, який у нас залишається тут, косинус х плюс дельта х поділити на 2. Так. Дорівнює. Дорівнює. Ну, дивіться, це у нас, якщо ми дельта х на 2 замінимо на якусь змінну t, от, наприклад, оце у нас буде змінна t, то ми отримуємо першу визначну границю. Ми її окремо тут запишемо. Перша визначна границя, як вона обчислюється. Дельта х прямує до нуля, синус дельта х на дельта х, і це все буде дорівнювати одиниці. Значить, оце у нас одиничка і множиться на границю <clears throat> цієї функції. А давайте подивимося, до чого прямує границя цієї функції. Коли дельта х прямує до нуля, в силу неперервності функції косинус, тому що косинус функція неперервна на всій області визначення своїй, то границя функції дорівнює границі аргументу. Тобто, якщо ми дельта х підставимо, 0 підставимо замість дельта х, то у нас тут отримується 0 і буде просто косинус х. Тобто виходить, що одиниця помножити на косинус х. Одиниця помножити на косинус х, це і буде косинус х. Ось ми з вами довели, що похідна синус х дорівнює косинусу х. Аналогічно доводиться, що похідна косинуса х дорівнює мінус синус х.
Всі ці міркування аналогічні для виводу цієї формули. Далі, як нам довести формулу похідної тангенса? От якщо ми хочемо знайти похідну тангенс від х, ми записуємо, що тангенс — це у нас відношення синуса х до косинуса х. Беремо похідну і використовуємо правило знаходження похідної для дробу. А похідна для дробу — це дорівнює u, якщо u ділиться на v, похідна — це дорівнює u штрих v мінус v штрих u поділити на v в квадраті. І за таким принципом знаходиться похідна тангенса, і вона дорівнює одиниця поділити, після всіх спрощень вона дорівнює одиниця поділити на косинус в квадраті х. Все, дякую за увагу.